Добренького дня. Приїхали до мене першенькі череночки. Дивіться. Бачите, як листочки були. Ну, коротше, відстань, відстань. Бачите, як близько одна біля одної. Е, назви не знає. Це е, в моєї внучки знайомий. А це в його тата дома росте величезний інжир. Оце вони мені, скільки це вони нарізали? два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять. Оцей такий, о, гляньте, який цей. От я хочу зробити отако. Раз, тут буде міжвузля раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і ці тако. Даже, мабуть, на два. Оце з одного буду робити три. Дивіться, тут е, дозволяє, дозволяє е, величина робити три штучки. Це такі трошки, бачите, але нічого. Отако буде. Зроблю. Тут виходить три, а може й два зроблю. Он, дивіться, два такі буде більші. От. Е, Назви не знає, каже, що він такий великий, два рази плодоносить, всередині вишньовий, вишньовий, дуже смачний, а зверху темно-синій, прямо, прямо синій. Темний такий. Дивіться, тут можна три зробити. Один, два і три. Кажу, міжвузля дозволяють. От. Ну, тут два буде. От таку напроти штори вам покажу. Це я в Настіній кімнаті <laughs> розмістилася. Поїхала моя Настя вже в Мадрид. Їй завтра на навчання. Так що із одинадцяти штук буде тридцять, ну хай тридцять два. Ну, тридцять. Отаке. Назви не знаю. Вже якщо воно все буде добре. Коротше говоря, дивіться, приготувала е, свічку, приготувала оцю штуку, щоб підпалити. А в Валі нема таких ножиць. Це щоб його розрізати, то тут треба, щоб на ножицях була така, знаєте, щоб тако чик. Я зараз піду в китайський магазин, тут він через дорогу, і куплю, поріжу. Е, візьму я, вмочу там, де треба буде. І отут теж так само. А тут я його від... Отут я тако зроблю. О, і це буде верх такий. Трошки така, але поріжеться буде рівна. Отакий інжир у мене появився. Дайте я сяду. Тут не хочу сідати, тому що тут... О, а я ж на дієті. Дуже смачно. Це приїжджала моя внучка друга з Німеччини. Багато-багато-багато цукерків понавозила. Я кажу: Настя, забирай з собою. Вона каже: бабуся, це тобі оставлю. <laughs> Ой-ой-ой. Отаке.
Поїхала моя Настя. <laughs> Як шкода. Добренько, все, пока-пока. Будемо вирощувати, побачимо, що вийде. Але бачите, вже він в стадії спокою. Оце ж нарізали, вечором вчора різали. Бачите, молочка немає. От, все добре. Тут є дуже багато інжирів, які прямо тако біля дороги ростуть. Прямо такі кущі великі. Але ж не буду я йти їх туди різати. Е, е, садовий центр, де е, ну, розсадник там є інжирів, звідси двісті з лишнім кілометрів. Так як моя дочка з семи ранку робить до восьми вечора, як ми туди поїдемо? В неділю вихідна, там теж вихідний, тут же ж неділя все закрите. Ну нічого, якщо ще щось десь не знайдемо, мені ці хватить. І ще я маю поділитися з одною людиною. Та людина дивиться, я мушу вділити теж йому. За всі хороші діла, за все хороше я мушу поділитися, тому що, тому що так робиться, знаєте. Добренько, на цьому все. Піду куплю зараз собі ножиці. Шкода, що тут не такі. Бачите, тут поприкручуване оце. У мене вдома такі є із такою штукою великою. Таку кляк, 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 порізала і все. Треба зробити до толку, знаєте. І замотаю, щось положу у холодильник чи на підлогу, а потім візьму в чемодан і повезу додому.